Глядачі, дуже цікавий момент. Були морози, їх було видно. І в нас є заказ малини. Цікаво, чи вдасться його е, здійснити. Ну як заказ? На постійній основі, як ми в минулих роликах вже розказували, що беруть на Київ. От. І цікаво, зараз ціна вже така нормальна стала, так все класно зі збутом стало. Є малина чи нема малини? Як ви думаєте? Є чи нема? Хм. Ну зараз я вам покажу, є чи нема. Дивіться, отак, якщо сказати, отака є. Дивіться. Отака якась. Отака во. Є ще отакі во зелененькі. От. Що ще є? Дивіться, отут ще хотіла дозрівати. Ай, отут ще є малинка. Ну така вона вже м'якенька. І так як я дивлюсь, так як ми приїжджаємо, має бути малина. А дивіться, побіліла. Можна сказати з упевненістю, що я не знаю. Отут ще оцвіла, дивіться, цвіте дванадцяте жовтня. Ну, були вночі морози. І малина така, як варена. Така во м'якенька. Куда? Вона нікуди не годиться. Тут, дивіться, яка. Просто така, знаєте, вона не варена, а от щоб ви розуміли, ви зараз точно зрозумієте, ви як з морозилки дістаєте малину. От, і потім вона розмерзнеться. Оця ще не дозріла. Ото коли вона розмерзнеться, то така вона зараз висить на кущах. Вся малина померзла. А такі плани були. Не думали, що так моментально померзне. Померзла. Даже нема що збирати. Все померзло. Вон якийсь кущ червоніє. Ну підходиш до нього. Тррр, стій. Береш його. Ну це, розумієте, розморожена з морозилки малина, отак. По відчуттях. Вона нікуди не годиться. Ех, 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 ех.
Так що можна сказати, чи ще передають тепло, в принципі, якщо не буде морозів, вона ще цвіте. Е, середньодобова температура, якщо буде більше п'яти градусів. Чи буде вона ще вегетувати, вегетативний період продовжуватися? І чи будуть ще ягоди нормальні дозрівати? Я не знаю, бо я перший рік займаюся. Ну, будемо за цим спостерігати. Дивіться, скільки є зелепух. Листки зелені, листки не облетіли, листки живі, так пробуєш. Е, ну, повинні брати участь в процесі фотосинтезу. Я думаю, що якщо довший період ще буде хороша погода, то ті зелепухи, може, почнуть розвиватися. А оті вже не врятувати. Дивіться, ото побіліла. Померзла малина. Померзла. Оця, що вже мала йти на зрив, померзла. Дивіться, скільки ще її є. Ще є зелепушки такі гарні. Ну, померзла. Будемо спостерігати далі. Що з того буде? Один підписник розповідає, який торгує на базарі в Києві, що е, по сто шістдесят гривень за кілограм в Києві на ринку. А якщо продавати на стаканчики, тобто стаканчик півлітровий, но в нього не влазить маса пів кілограма. В нього поміщається двісті п'ятдесят грам по масі приблизно. От. І такий стаканчик п'ятдесят гривень коштує. То кілограм виходить двісті гривень. Отже, ціна, отака ціна. сто шістдесят — двісті гривень в Києві малина зараз. Оптом в нас, ну, ми здавали по шістдесят, то що просто забирають без ніяких. В попередньому відео ви могли бачити. Можна було б, якщо б піднатужитися, і дорожче здавати ту малину там на десять гривень. Чи на двадцять, може, я точно не знаю, ну так, думаю. Ну її вже нема, вона померзла. Морози вдарили, хоча сьогодні плюс дев'ятнадцять на день. А вночі там мінус два було, чи скільки, чи мінус три попередні ночі. Цікаво. Отакі то пироги з малиною. По саджанцях. Багатьом з вас ми вже відправили саджанці, ті, що ви замовляли. А яка система?
Гроші зранку, саджанці ввечері. Так як в тому філь- фільмі. Деньги утром, стулья вечором. Так само і в нас. Нікого не обдурюємо, все нормально. Саджанці з тих полів, наприклад, де я собі брав саджанці, щоб садити. От. І там, якщо якісь інші сорти, то в тих, хто так серйозно, гарненько займається малиною, доглядає її, все. От. Так файно все там виглядає, професійно, можна сказати, то от з таких полів відправляємо саджанці. Так що, хто ще не встиг замовити, замовляйте саджанці, пишіть в телеграм, переходьте в наш телеграм-канал, підписуйтеся, будемо відправляти по всій Україні. До речі, якщо ви думаєте, що я кажу, вже були морози, може вже не можна садити, можна садити. Минулого року ми садили малину. Ми тільки купили отут все сімнадцятого жовтня, а через п'ять днів буде рік. От, і що? І садили малину в кінці жовтня, в листопаді садили малину, і вся прижилась. Малина – це така штука, що ну, вона приживається класно. Навіть якщо ви там переживаєте, прийшло якесь не таке коріння, яке ви бачили на картинці, чи там прийшло щось, пару штук якихось, ну, які відрізняються від іншого. Нічого, ви садіть, все нормально, воно все має прижитися, все добре приживається, особливо полана. Ну, бо я її садив, ото все у мене тут полана. Во. Приживається капітально. Так що чекаємо вас в телеграм-каналі. Саджанці відправляємо ще цілий листопад, аж поки сніг не впаде. Навіть якщо сніг впав, він такий ще там, що вночі впав, зранку впав, після обіду вже розтанув. Земля не промерзла, можна садити малину. Так що давайте, саджанці є, якщо вам треба, звісно. Пока.